сорок-річна королева айсбергів, А двадцять три А більше не є найбільшою в світі після того, як з травня втратила кілька дуже великих шматків. Гігантський айсберг А двадцять три А від королеви до фрагментів, що це означає для клімату та екосистеми Антарктиди. Кілька місяців тому світ із завмиранням серця стежив за гігантським айсбергом А двадцять три А, коли він, звільнившись від багаторічного ув'язнення на дні моря Ведделла, знову з'явився на радарах. Його розміри були справді вражаючими, площа, порівнянна з територією Род Айленда, а вага майже одна ціла одна десята трильйона тонн льоду. Він здавався втіленням могутності і величі антарктичного крижаного щита. Сьогодні ж ми спостерігаємо зовсім іншу картину, А двадцять три А стрімко втрачає масу і розпадається на безліч дрібніших фрагментів. Що ж це за процес, і які наслідки він може мати для клімату і екосистеми Південної Георгії і всієї Антарктиди? Ув'язнення та звільнення – довгий шлях А двадцять три А. Історія А двадцять три А – це не просто розповідь про гігантський шматок льоду. Це розповідь про геологічні процеси, течії океану і, звичайно, про вплив зміни клімату. Відірвавшись від льодового шельфу Фільхнера Ронне в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, А двадцять три А миттєво потрапив у пастку на дні моря Ведделла. Уявіть собі, величезний айсберг, що застряг на морському дні, немов велетенський якір. Більше тридцяти років він безмовно спостерігав за зміною пір року, за тим, як змінювався світ навколо. Його звільнення в дві тисячі двадцятому році стало несподіваним сюрпризом для вчених. Розтоплений лід, який утримував його на морському дні, звільнив А двадцять три А, і він розпочав свою подорож. Однак доля знову розпорядилася інакше, і айсберг потрапив у пастку колони Тейлора, утвореної підводною горою. Лише в грудні дві тисячі двадцять четвертого року йому вдалося вирватися з цієї водної пастки, а потім і опинитися поблизу острова Південна Георгія. Невблаганний розпад, що прискорює процес. Сьогодні ми бачимо, як А двадцять три А стрімко втрачає масу, розпадаючись на більш дрібні фрагменти. Цей процес не є новим, подібна доля спіткала й інші великі айсберги, такі як А шістдесят вісім та А сімдесят шість. Ключову роль тут відіграє Південний антарктичний циркумполярний фронт течій, САКСИФ. Ця потужна течія, яка рухається проти годинникової стрілки навколо Антарктиди, здатна зганяти айсберги до островів і берегів, де вони піддаються впливу більш теплих вод і інтенсивному сонячному випромінюванню. В результаті лід починає танути, а айсберг розпадається на частини. Але чи є в цьому процесі щось нове, пов'язане зі зміною клімату? На думку вчених, так. Підвищення температури океану і повітря призводить до більш інтенсивного танення айсбергів.
Більш того, зміни в характері саксів, викликані глобальним потеплінням, можуть призводити до того, що айсберги частіше виявляються поблизу островів і берегів, де вони піддаються більш швидкому руйнуванню. Екосистемні наслідки, нові можливості та ризики. Розпад А двадцять три А є не тільки геологічною та океанографічною подією, але й фактором, що впливає на екосистему Південної Джорджії та навколишніх вод. Величезні маси прісної води, що виділяються при таненні айсберга, можуть впливати на солоність океану і, як наслідок, на розподіл морських організмів. Але є і позитивні моменти. Дрібні фрагменти айсберга, що плавають в океані, створюють нові оазиси для життя. На їх поверхні утворюються мікроскопічні екосистеми, де мешкають водорості, бактерії та інші мікроорганізми. Ці плавучі острови служать джерелом їжі для дрібних ракоподібних і рибок, які, в свою чергу, приваблюють більших хижаків. Таким чином, розпад А двадцять три А може стимулювати зростання біорізноманіття в навколишніх водах. Однак, не можна забувати і про потенційні ризики. Величезні маси прісної води можуть порушити баланс екосистеми, вплинути на розмноження морських тварин і навіть призвести до загибелі деяких видів. Крім того, уламки айсберга можуть становити небезпеку для судноплавства і завдавати шкоди берегової лінії. Майбутнє антарктичних айсбергів, що нас чекає? Судячи з усього, поява великих айсбергів у водах біля острова Південна Георгія та інших антарктичних островів стане більш частим явищем. Зміна клімату призводить до того, що льодовики Антарктиди втрачають масу все швидше і швидше. Це, в свою чергу, призводить до збільшення кількості айсбергів, що відколюються від льодовиків. На даний момент недостатньо даних, щоб сказати, що саме глобальне потепління є прямою причиною збільшення кількості айсбергів. Однак, очевидно, що зміна клімату впливає на антарктичну крижану систему, і цей вплив, швидше за все, буде посилюватися в майбутньому. Що стосується А двадцять три А, то його історія – це лише один приклад з безлічі, що демонструють крихкість і мінливість антарктичної крижаної системи. Він нагадує нам про те, що ми повинні серйозно ставитися до проблеми зміни клімату і вживати заходів для захисту нашої планети. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як вперше побачив фотографії А двадцять три А. Він здавався неймовірним величезний, величний, немов посланник з іншої епохи.
Він викликав почуття трепету і захоплення перед силою природи. Сьогодні, спостерігаючи за його розпадається тілом, я відчуваю змішані почуття. З одного боку, мені сумно бачити, як цей гігантський шматок льоду руйнується. З іншого боку, я розумію, що це природний процес, і що розпад А двадцять три А може принести користь екосистемі. Але найголовніше, що мене турбує, це усвідомлення того, що А двадцять три А – це лише один із багатьох ознак того, що Антарктида змінюється. І ці зміни, швидше за все, будуть тільки посилюватися в майбутньому. Нам необхідно діяти зараз, щоб захистити цю унікальну і тендітну частину нашої планети.